Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вас запросили сюди до нашого храму Успення Пресвятої Богородиці, щоб здійснити сплановану фактично цю акцію «Дитячий шкільний портфелик». Адже церква сьогодні не є в стороні тих всіх процесів, які відбуваються, тому ми прикладаємося для того, щоб нашим дітям допомогти, щоб краще приготуватися до нового навчального року. Звичайно, що ми є в стані війни, тому є певні трудності, які обов'язково ми зможемо перемогти, якщо будемо разом. І тому сьогодні я хочу, щоб ви були учасниками цієї справи милосердя, Божого милосердя. Тому що Господь діє через нас, знаєте. Ми не думаємо, що там, якщо хтось нам якусь дає подачку або що. Просто немає християнської віри без справ милосердя. І правдиві християни, вони завжди стараються, щоб один одному допомагати, один одному підтримувати. І так повинно бути. На мою думку, і так воно в дійсності є, що повинні робити державні мужі акцент сьогодні на культуру, освіту, духовність. І так само, як ми всі разом молимося для того, щоб Україна перемогла, підтримуємо наших воїнів, допомагаємо родинам воїнів. І тому сьогодні теж я хочу, щоб ми почали з молитви наш захід, опісля будуть вам вручати кожній дитині приготовлено все, що є для шкільного приладдя, на яку там суму приблизно діти. Ну, приблизно, що неважливо, так? Ну, то воно все важливо, чому? Можна самі оприділити. По крайній мірі ми старалися, знаєте, залучити людей доброї волі, аби можна більше зібрати коштів і для того, щоб фактично допомогти нашим дітям приготуватися до першого дня нового навчального року.
І так будемо молитися. Запрошую до молитви. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Втішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби, скарбниці благ життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас всякої скверни, і спаси благі душі наші. Господу помолимося, Господи помилуй. Господи Боже наш, зглянься милостиво на наших дітей, їхніх вчителів, батьків, що розпочинають новий навчальний рік. Зішли на них також благословення, дари Твого є святої ласки, Духа, і зішли на них Твою мудрість, розуміння, знання, пам'ять, міцність, благочестя, побожність, страх Господній, розуміння та виконання Твоєї волі і заповідей, щоб вони, просвічені Духом Твоїм премудрості, щасливо почали, продовжували, успішно завершили своє навчання і виростали в чеснотах, уміння робити правильний вибір, любити, чинити добро та жити справним духовними цінностями на Твою славу, для добра народу і втіху батькам, і церкві та власну користь і щастя, визволи й охорони всяку диявольську спокуси, і всяку зла та насильство завжди оберігай їх силою, і поміччю Твоєю наділи їх здоров'ям і довголіттям. Поблагослови, Господи, наші школи, всіх вчителів, працівників, зішли Духа Твого Святого, щоб їхня праця була корисною, спасенною, допоможи їм з новими силами, любов'ю, гідністю виконувати цю важливу місію, яку Ти їм поручаєш. Нехай у наших школах буде все направлене на сприяння доброму вихованню і духовному зросту дітей, чи заступництво Твоєї Матері, всіх ангелів-хоронителів, архангелів, всіх святих, бо Ти є Бог наш, і ми Тобі славу посилаємо і подяку з поклонінням Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Нехай благословить всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. І зійдеться благословення сьогодні, щоб Боже ваш весь навчальний рік і перебуває завжди з вами. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Рада вітати в стінах нашого храму діток, батьків. Ми зібралися тут, щоб отримати благословення на наступний навчальний рік, а також отримати наповнення до наших портфеликів як вияв турботи і любові. Отож, з Божим благословенням розпочинаємо. Я, правда, не знаю. Отож, запрошуємо Дрібчука Максима. Будеш вручати? Чи як?
Так, Максимку хочу водичку Отця і Сина Святого.
Давай ми зробимо спільну знимку. Давай зробимо. Дякую. Глаголюк Михайло. Як, як зручніше, я не знаю.
Ходи, Михайло, ходи. Хай тебе Бог благословляє Отця і Сина. Прошу. Так, бери. Так, так, стаємо до знимки. Так. Потім зробимо пам'ять. Хто повертається на пантарам.
Гладан Станіслав. Немає. Так. Угрин Дмитро теж казала, що не приїдуть. Стецюк Діана, є Діанка. Токарик Назар. Осипенко Назарій. Кость Богдан. Бойко Євгенія.
Токарик Андрій. Бодоряк Заріна. Сандуляк Вероніка є? Ай. Рибальченко Максим. Курилюк Тимофій. Лукащук Ангеліна. Гурак Тимофій є? Так. Стадник Марія є, так?
Світик Захар, Гнічак Максим, Голик Олександр, Гарасимчук Євген, Бойко Вадим, Липка Ніна, Григор'єв Богдан, Федун Захар. У мене все.
Ну, тих дітей, які не встигли приїхати, то буде в Карітасі, вони можуть собі вже приватно буде отримати. Всі, що подали заявки, ми старалися, знаєте, щоб фактично відгукнутися, допомогти в міру наших можливостей. Тому хочу, щоб ми подякували нашим, як би сказати, донорам, знаєте, котрі старалися докласти. Прошу.
Жертводавцям, так, які хотіли, бачите, щоб зробити приємність, допомогти дітям, щоб мати хоча якусь поміч в новому навчальному році. Тому ми всім нашим меценатам що кажемо? Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ну і нашу зустріч закінчуємо молитвою до Святої Богородиці. Так. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ще раз вітаємо вас з початком нового навчального року, Божого благословення для вас. Ну і найкращою подяку від вас буде це гарне навчання, так? Тому старайтеся, дітки, завжди, щоб теж на добро відповідати добром. Ну і вчимося справи милосердя. На той Господь нас покликав, щоб ми могли один одного підтримувати, один одному допомагати і бути разом як одна українська родина. До спільної, до, до гарно, до... Давайте тако всі разом сюди.
А всередині, Світланко, чи на дворі?
А може, на...
Світланко, тут всередині чи на дворі? Давайте вийдемо на...
Вийдемо перед церквою, щоб всі там...